Я Мазуренко Богуслав, учень третього А класу Дніпровського ліцею номер сто двадцять три «Тандем». Я приймаю участь у проєкті «Крок до знань».
Весна – м'яка й світла пора року. Особливо прекрасний у цей період наш ставок. Він прокидається від довгої сплячки та починає грати яскравими барвами. Нещодавно він був похмурим і вкритим пухким снігом, але з приходом весни дерева надягають свій ошатний зелений одяг, і на ставку чути шелест листя. Весною на ставку можна зустріти фіалку. Вона дуже красива, стебельце тоненьке, мов зелена ниточка, листочки ніжні, тоненькі, мов найтонша тканинка. Квітка невеличка, але дуже красива. На ставку, де час здається зупиненим, та природа розцвітає у всій своїй красі, протікає струмок. Водяні хвилі весело гойдаються серед зелених берегів, ніби танцюючи під заспокійливий шепіт дерев. Його вода така чиста, що можна побачити відображення яскравих листяних гілок та квітучих рослин на дні. Земля на ставку вкрита шовковим килимом із зеленої й м'якої трави. Дерева дикі, груші, яблуні, а також бузина та глід. Нарешті чується дзвінкий спів птахів, які повернулися з вирію і починають вити собі затишні гнізда. Отже, весна чудова пора року, і особливо гарно в цю пору на нашому ставку.